Всім привіт! Сьогодні 11-й день тренування в рамках програми «8 тижнів схуднення для чоловіків». Мене звати Роман Трачук, це Катя Цьовх. Сьогодні тренування веду я.
Привіт.
І його не буде, як я вже й обіцяв, тому, в принципі, це все, що вам було потрібно побачити. Ну, власне, я жартую. Сьогодні тренування не дуже легке, судячи зі всього. Я, можливо, в двох словах розповім про те, як я себе відчуваю. Перш за все, я намагаюся харчуватися правильно, хоча не дуже виходить. Ми з Катєю постійно на цю тему сперечаємося. Ми воюємо навіть в деяких моментах, вона кричить на мене.
Рома, зосередься! Що це таке? Я не задоволена зараз.
Що стосується втоми, що стосується постійної втоми, про яку я говорив раніше, її менше. Я почав втягуватися в режим тренувань. І основна моя проблема на сьогоднішній день – це нормалізувати харчування. Поки що я вирішу це питання любов'ю до огірків, капусти, салат айсберг.
Але, тим не менш, Катя не задоволена харчуванням Роми. Ти знаєш чому?
Тому що я їм мало білка, так говорить Катя.
Так, тому що Рома висилає мені звіт, де він їсть з салатом, наприклад, 50 грамів курки. Що таке 50 грам курки? Це приблизно 10 грам білка. Це дуже мало, тим більше, що йому треба на день вживати скільки, Ром, білків?
Ну, якщо вірити твоїм словам, то 100 грамів.
Ну так, мінімум 1 грам на кілограм, відповідно, це в середньому 500 грам курки або риби. Ти з'їдаєш 500 грам?
Я намагаюся якось набирати, не знаю, ну...
<laughs> З повітря?
Я впитую курку з повітря через шкіру.
Я так і думала. Тому в результаті я бачу звідти солодкий йогурт. Що це таке?
Солодкий йогурт – це така речовина, яка складається з цукру, <laughs> кисломолочних бактерій.
Правильно, <laughs> саме з цукру. Там дуже багато цукру. Рома не підготувався, не взяв з собою нормальну їжу, наприклад, гречку, і з'їв найкраще, що він знайшов, причому в магазин він таки попав. Солодкий йогурт, тобто цукор, цукор і ще раз цукор. А потім в результаті йому хочеться їсти знов, тому що цукор в нього скаче ось так в крові цілий день. І він відчуває голод і з'їдає другий раз що наступним перекусом?
Та-да-да-дам, це був йогурт.
Знов солодкий.
Так, той самий йогурт.
А сьогодні ми робимо тренування. І це буде тренування на нижню частину тіла. Ми будемо працювати з ногами, з сідницями, щоб вони були гарні, стрункі, підтягнуті. Попрацюємо.
Ну, попрацюємо.
Класичні присідання. На 3 рахунки опускаємось вниз, на 1 піднімаємось вгору. Слідкуємо за тим, щоб спина була рівною і щоб животом ми не падали на стегна. Присідання у випаді. Права нога попереду, ліва позаду. Сідаємо вниз і піднімаємось вгору, опора більше на праву п'ятку. Відчуваємо добре праву сідницю. Відчуваємо, як ми штовхаємось п'яткою вгору, і сідниця працює.
Випади на ліву ногу. Ліва нога попереду, права позаду. Сідаємо вниз, робимо вдих, піднімаємось вгору, робимо видих. Спина рівна, живіт підтягнутий, корпус трішки нахилений вперед. Присідання пліє. Ставимо ноги ширше, ніж плечі, стопи розвернуті назовні, коліна дивляться в сторону стоп, спина рівна. Можливий невеличкий нахил вперед. Присідаємо вниз, робимо вдих, піднімаємось вгору, робимо видих. Працюємо. Лягаємо на правий бік. Права нога зігнута, ліва нога робить кола назад. Залишаємось на правому боці. Ліва нога зігнута, права нога піднімається вгору, опускається вниз. Піднімаємо ногу на видосі, опускаємо на вдосі. Лягаємо на лівий бік. Ліва нога зігнута, права пряма. Правою ногою малюємо кола назад. Утримуємо корпус стабільним, живіт підтягнутим. Залишаємось на лівому боці, праву ногу згинаємо. Ліву ногу піднімаємо і опускаємо. Працюють привідні м'язи стегна. Рома, тихо. Ти мені заважаєш.
Зараз веду я програму. Це мій випуск.
Оп! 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 І пішов. Раз, два, сініва.
Та йди звідси.
Чуєш ти?
Та йди вже.